Всім доброго дня, у нас вже два, дві години дня. З утра хотів зняти, не вийшло, погода не дозволяла. Там вже трошки виорав на пшеницю, на останній участок заїхав. Отака пшениця падалішня. І на марочки, як нас косять, хорошо. Можна оставляти, підживляти і косити на следующий год ще раз. От последній участок орем з передплужниками, отако воно у нас все прикидається. Ну, звісно, важко. Сир он налипає, кізяків. Коротше, це, коротше, як завжди, напослідок саме остається таке геморойне. З передплужниками мантулимо. Наліпають кизячки. Все тут залипало. А ми кігтяримо. Працюємо. У нас таке, як шеф каже, до кінця місяця треба зробити. До кінця тут залишилося вже на пару днів, треба його доорати. Отако воно все в нас. І отак воно все в нас прикидається, все при... оці всі приорюється і все хвайно буде. Звісно, важко, дуже важко йде. Четверта передача. Четверта передача в нас зараз, ходимо за вісім кілометрів і то тіряється скорость. Нема то другий раз і восьми. Приходиться і третій передачі йти на горку, тут такий невеличкий уступчик. Не тя важко дуже. Он до сухого і дощі все, а сухе он виорюється. І що ти йому зробиш? Таке все зелене, оце орем. Пшеничка йо, макарів. Туман на дворі, капець, от посадка її толком і не видно, тієї посадки. триста метрів, а посадки не видно, навіть менше. І триста метрів нема. А це уступчик я тут невеличкий, на коротких гонах. Бо тоді не було як знімати, бо не спів рушить, вставай, розвертайся. На цих коротких гонах вже виоране. А це зараз сюди пішли. Донизу. Лісок он недалечко.